26-28 жовтня 2024 року відбувся відкритий чемпіонат міста Ковеля з бочча, в якому взяли участь 63 спортсмени з різних куточків України. Звісно, свою майстерність показали й бочаїсти благодійного фонду «Милосердний самарянин» для дітей з особливими потребами. Боротьба була напруженою, особливо з командою міста Києва у фінальному матчі. Однак у командному протистоянні Вітка Роман, Гайдар Роман, Гадевич Олена наші спортсмени здобули перемогу та заслужене перше місце. Також нагороди отримали в індивідуальних змаганнях. У класі ВС-1 Гадевич Олена – перше місце, Седлярюк Вероніка – третє місце та командне друге місце. У класі ВС-4 Ратишин Дмитро – друге місце. Наймолодший учасник Фечишин Микола у класі ВС-1 здобув друге місце. Команда міста Золочів у загальному підсумку виборола кубок. Тренер Ірина Кучер надзвичайно пишається своїми вихованцями та бажає їм подальших успіхів.